У Києві відбувся 10-й ювілейний сезон тижня моди Mercedes Benz Kyiv Fashion Days. Молоді та перспективні дизайнери представили свої колекції осінь-зима 2015-2016 року. Основні покази, лекції та презентації пройшли у НСК Олімпійському. Обличчям тижня моди стала українська модель Мілена Лобко. Молдовський бренд Le Parole присвятив колекцію оптичним ілюзіям. Динаміку одягу придали чорно-білі смужки, які символізували чергування поганого і хорошого. Виключенням став смарагдовий відтінок, який додав свіжості колекції.
Нас вдохновил один конкурс, вот там, где именно условия были про черно-белую коллекцию. И мы, нарисовав несколько эскизов, решили, что мы тоже хотим сделать черно-белый вариант. И вот увеличили. И, в общем, получилось очень здорово.
Кожну модель готували 4 години до показу. Стильні макіяжі та зачіски доповнили образи. Моделі метушилися, хвилювалися та фотографувалися за кулісами. Старі добрі класичні силуети досі присутні в дизайнерських інтерпретаціях.
Я представляла коллекцию Le Parole. Это классические вещи белых, черных и темно-зеленых цветов. Мне безумно нравится эта коллекция, потому что это классические вещи, то есть их можно носить и на работу, их можно носить и в повседневной жизни, если их красиво сочетать.
Оксана Торган, Саша Файна для епізодів.